Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2018-2019 років, 24 листопада 2018 рік. Атлетіко Мадрид у себе вдома на стадіоні Ванда Метрополітано. Команда Дієго Сімеоне приймає каталонську Барселону Ернесто Вальверде. 1-1. Бойова нічия. І давайте, друзі, про цей матч ми поговоримо по порядку. Давайте його згадаємо. Давайте ми все розпочнемо обговорювати зі стартових складів. 4-4-2. Стартова розстановка Атлетіко. Дієго Сімеоне, головний тренер команди, Ян Облак у воротах, Люкас Ернандес, Стефан Савіч, пара центральних захисників, Філіппо Луїс Адріас по флангах, Родрі, Сауль Нігес, Томалі Марта Коке, четвірка півзахисників, Дієго Коста та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко Мадрид. Каталонська Барселона 4-4-2. Також стартова розстановка у Барселони. Головний тренер команди Ернесто Вальверде, Марк Андре тер Стеген на воротах, Жерар Піке, Самуель Умтіті, пара центральних захисників, Нельсон Семедо, Жорді Альба во флангах, Серхіо Бускетс, Артур, Серджі Роберто, Артур Відаль. Четвірка півзахисників, Луїс Суарес та Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Друзі, давайте тепер безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, Барселона заволоділа територіальною ініціативою. Більше Барселона була на м'ячі, більше Барселона позиційно атакувала. Взагалі, друзі, скажу я вам, моментів було небагато у цьому поєдинку. Атлетіко більше захищається, ну а Барселона більше проводить час у позиційних атаках. В цілому Атлетіко дуже комфортно було грати проти Барселони, тому що команда Дієго Сімеоне, в принципі, вміє прекрасно ставити оборону. Атлетіко Мадрид прекрасно вміє захищатися. І команда Дієго Сімеоне це показала 24 листопада 2018 року у матчі проти Барселони. Мало було ударів з боку взагалі обох команд. Барселона, да, більше атакує, Барселона більше цим м'ячем володіє, да і справді, да. Ось, але, в принципі, Атлетико дуже такий стиль комфортний, да, і справді, да. Атлетико прекрасно вміє грати і другим номером. Ось, моментів було справді небагато, але все-таки виникали непогані атаки в обох команд. У перший тайм взагалі майже без моментів був. Ось, куди цікавіше, все все-таки в другому таймі розвивалося. До речі, у другому таймі Ангель Корреа та Вітоло вийдуть в Атлетико, Рафіня, Мальком Дембеле вийдуть у Барселони. Рафіня Алькантара. Рафіня Алькантара — це якраз той вийшов. Не той Рафіня, який зараз у Барселоні, це був інший Рафіня. Ось, тому, друзі, якось так. Атлетико непогано, в принципі, другий тайм ось команда Дієго Сімеоне розпочала. Пригадується, непоганий був момент, коли Антуан Грізман набере хід по правому флангу, простріл від француза, і в останню мить Жерар Піке вибиває м'яч прямо з-під ноги нападника Атлетико. І справді Атлетико Знаєте, команда Дієго Сімеоне ось терпіла. Да, вона більше захищалася, Барселона більше атакувала, хоча, в принципі, моментів у Барселони таких-то не було. Були перспективні комбінації, але, в принципі, Атлетіко цю гру контролював. Атлетіко дочекався свого шансу, кутовий йдеться зробити Атлетіко. З правого флангу йде подача до штрафного майданчика, Дієго Коста, удар головою, гол! Дієго Коста! Дієго Коста забиває гол на 77-й хвилині матчу. Атлетіко Мадрид знаходить свій шанс. Геніальна подача Антуана Грізмана з кутового. Ідеальний навіс від француза. Дієго Коста пробиває головою. Та Дієго забиває гол 1-0 Атлетіко Мадрид. Дуже важливий м'яч команда Дієго Сімеоне забиває. Атлетіко і так то більше грав другим номером. А після забитого м'яча Атлетіко повністю віддав територію та м'яч Барселоні. Проводила команда Дієго Сімеоне деякі контратаки, але в цілому, друзі, скажу вам, що Барселона, по суті, м'яч же Атлетіко не віддавала. І справді, володіла цим м'ячем, але створити якийсь гольовий момент, друзі, Барселоні все-таки ну не вдавалося, тому що Атлетіко дуже компактно команда Дієго Сімеоне захищала, дуже компактно, але ось вона, друзі, 90-та хвилина матчу, Барселона проводить свою атаку, Джорді Альба робить передачу на Лео Мессі, Лео Мессі проштовхує м'яч, Лео, м'яч доходить до Усмана Дембеле, замах від француза, удар Усмана Дембеле, гол! Усман Дембеле, 90-та хвилина матчу, забиває гол Барселона, 1-1. Усман Дембеле зрівнює рахунок у матчі. Ліонель Мессі записує до свого пасива, капітан каталонської Барселони записує до свого пасива гольову передачу. Це удар Усмана Дембеле. І Усман Дембеле свою гольову нагоду реалізував француз. Друзі, ну в кінці матч завершується, бойова нічия 1-1. Ну і справді, як я вже раніше та казав, моментів у цьому матчі було взагалі-то не так, та й багато. Якщо дивитися взагалі-то на статистику там ударів по воротах, 8-3, перевага у Барселони, 2-1 за ударами в площину, 70-30 володіння м'ячем, також воно було більш там у Барселони, да, 70% команда володіла м'ячем Барселона і лише 30% Атлетіко Мадрид володів м'ячем. 318 передач в Атлетіка, 78% точність передач.
В Барселони 737 передач, 91% точність передач, 19 порушень правил в Атлетіка, 4 жовтих карток, ну у Барселони було 12 порушень правил, 3 жовтих карток, 1-0 по офсайдах, 2-8 з кутовими. Друзі, якщо знаєте, підвести такий підсумок даного матчу, то в принципі я вважаю, що нічия це якраз таки абсолютно справедливий рахунок. Да, Барселона переграла Атлетіка за статистикою, більше ударів було, більше ударів там в площину воріт, да, більше володіння м'ячем. Ну і справді, ми, друзі, бачили з вами статистику, команди на двох нанесли лише 3 удари в площину. І, відповідно, у Барселони там було 2 удари в площину, і то один удар був Ліонеля Мессі зі штрафного, прям в руки Яну Облаку. Тобто взагалі небезпечних моментів, що не в Атлетіко, що ні у Барселони просто-напросто не було. Атлетіка дуже здорово за команда захищалася, грала на контратаках. Ось справді Атлетіка, ну, ідеальна просто робота команди Дієго Сімеоне. Абсолютно нічого команда не дала створити Барселоні. Знайшла свій шанс на 77-й хвилині матчу, Дієго Коста забив, але дотримати ось цю мінімальну перевагу Атлетіко не зміг. Все-таки Барселона на 90-й хвилині відігралася. Нічия справедливий рахунок, я вважаю, в даному протистоянні. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі 24 листопада 2018 року. Стадіон Ванда Метрополітана, Атлетико Мадрид Барселона 1-1, бойова нічия. На гол Дієго Кости відповів Усман Дембеле. Друзі, я вам хочу побажати вам тільки добра, щастя. Найголовніше для мене що? Щоб ви всі були щасливі, щоб з вами все було добре, щоб усі ваші мрії завжди здійснювалися. Друзі, бережіть себе, будьте щасливі. Усім нових зустрічей.